Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Toyota Avensis 1.6 дизель 2015 року випуску з оригінальним пробігом 220 тисяч кілометрів. В дуже гарному стані, в такому сіренькому гарному кольорі, на безключовому доступі, на дуже класній комплектації. Розхід пального в цього автомобіля біля 5,5 літрів по трасі та 7 літрів по місту. Автомобіль у нас на 6-ступінчатій механіки, на панорамний, також є панорамний дах у нас, електропідкачка подушки, шкіряні сидіння з механічними регулюваннями, всі електросклопідйомники, також є шкіра на дверних картах, електроскладання дзеркал, старт-стоп та електрорегулювання дзеркал, також є адаптивний круїз-контроль, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, жодної помилки по автомобілю немає, також є штатна навігація, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, дуже гарний та зручний автомобіль. Панорама також електрично відчиняється. По задній частині салону у нас шкіра з підлокітником, дуже гарний збережений стан автомобіля. По кузову автомобіль без нюансів, весь в рідній фарбі. Приїхав до нас з Європи, з Бельгії у 2023 році. Гарні, чистенькі, не поцарапані диски литі. Автомобіль можна переглянути на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Чекаємо вас на тест-драйв.